Ваше занепокоєння поділяє навіть Борель. І тому європейці кажуть, що на наступний рік вони можуть виробляти 2 мільйони снарядів для України. Але на наступний рік. На цей рік вони можуть ще менше. Тому поки це питання.
Як нам протриматися цей рік?
Особливість коаліції дронів в тому, що на виготовлення дронів не потрібно стільки часу, як на снаряди. Це точно немало. Я бачив, як працює Цезар, я вам скажу, це вражаюче.
Я міркую вже і мрію про Рафалі, не просто про міражі старі, а про зовсім нові літаки. Ну, треба думки позитивні запускати в космос. Вітаю вас, друзі! Це програма «Лідія Таран запитує», і зараз я буду розпитувати Олександра Мусієнка, військового і політичного експерта. І говоритимемо ми от про що. Здається, останніми днями в інформаційному просторі не лише в Україні, а і в Європі в цілому вдалося посіяти таку, ну, можна назвати навіть мінімальну паніку. Звичайно, низка негативних подій, в тім числі і на фронті, цьому сприяла, але з'явилися масові твердження, що це початок кінця. Чому це не початок кінця? Причому ніде, я і пропоную вам, Олександре, разом зі мною обговорити. Здравствуйте.
Вітаю вас.
Отже, я також, ну, не знаю, чи вживати термін оптимізм, напевне, що ні, але я для себе зафіксувала багато позитивних моментів, які ми фіксуємо в розвитку, так? Які дозволяють нам думати про те, що зараз, справді, зараз важкий час, це вже всі констатують і розуміють, але цей важкий час мине і настануть кращі часи. Отже, чому це не початок кінця, наприклад, ніде, наприклад, Європі?
Я думаю, що для Європи це якраз шанс, і мені видається, що Європа зараз на такій хвилі, ви знаєте, тому що от хвиля пішла, десь хвиля, ну це як під час шторму, десь одна хвиля зараз американська, вона пішла на спад, тому що вона десь там зараз позаду тільки набирає обертів, вітер її розганяє, тому що, а в цей час вони займаються більше внутрішньою політикою, ну вибори, виборчий процес, і причому вибори доволі такі непрості, ми бачимо заяви кандидатів і все, що відбувається. І ми бачимо, як окрема частина республіканців, скажімо, блокує розгляд питання допомоги для України. Ми пройшли блокаду фактично в Конгресі, всі складнощі в Сенаті, в Верхній Палаті, а зараз Палата представників. І на тлі цього хвиля Європи зараз, певною мірою час Європи, тому що в Європейському Союзі прийшло розуміння, що за них А їхню безпеку може скластися так, що й не буде кому гарантувати. Ну, на тлі заяв, наприклад, Дональда Трампа про те, що нехай Росія нападе на країну НАТО, нехай спробує, не будемо захищати, і багато чого іншого.
Угу.
І знаєте, в чому був дуже кризовий момент, небезпечний для нас? Він був в тому, що окремі європейські країни можуть подивитися, наприклад, Сполучених Штатів і подумати, та, ну, в принципі, якщо американське лідерство десь буде не таке активне, якщо воно піде трошки на спад, так може і нам не сильно поспішати, може і нам кошти витрачати на інші програми економічного розвитку, соціального, там маса питань. А цього не сталося. Тобто ось це дуже принципово важливий момент, що Європа тримає у фокусі увагу Україну. І це, мені здається, визначальне. Тобто не сталося ось цього найжахливішого, його не сталося і вже не станеться. Тому що ми
Ну, тобто від нас не відвернулися і вже не відвернуться.
не відвернулися. Не відвернулися.
Але мова ж, Олександра, йде не тільки про політичні заяви. Політично ми розуміємо, що Європа з нами всіма фібрами, вся практично єдина, ну, крім деяких винятків. Але ж у нас зараз настає оцей жахливий період, так, коли нам бракує снарядів, бракує багатьох дуже речей, і Європа ніби перелякалася і згрупувалася, але якось це відбувається занадто повільно, і вже не знаємо, чи Мюнхеном, чи ще якими речами їх можна підштовхнути бути ще мобільнішими, ось так би мовити.
Справа в тому, що ваше занепокоєння поділяє навіть Борель, представник зовнішньої політики і безпеки Європейського Союзу. Але я вам скажу, що Європа зробила і буде робити далі ще більше. Ми почули ці пакети допомоги, які виділяються в Україні, і від Німеччини, і Франції, і країни Північної Європи, які дуже багато роблять для України. А вони продовжують цю підтримку нарощувати. Далі про що йде мова? Далі йде мова про виробництво зброї. Ну, це дуже важливо, тому що є розуміння того, що на складах з часом всі запаси вони закінчаться. Неможливо мати такі склади. Навіть в Росії, бачите, попри те, скільки б вони не накопичували, вони б звернулися по допомогу до Північної Кореї.
Угу.
Тобто, попри всі запаси, що б там не говорили, з радянських часів проблеми виникли.
Угу.
І, звичайно, що для того, щоб це виробляти, і цьому було присвячено багато питань під час Мюнхену і не тільки, що виробництво зброї зараз виходить на перше місце з точки зору промислового розвитку, виробництва і так далі. 80 підприємств залучено зараз в Європі до виробництва снарядів. До виробництва снарядів, виробництва боєприпасів, мін і тощо. Тобто це доволі таки потужна агломерація. Крім того, зараз дуже цікаво, от відповідаючи на снаряди, скажу, що, розумієте, час потрібен на те, щоб снаряди виготовити.
І, на жаль, ми потрапили Да, і ми потрапили
Так, завод рік будується. Так, завод от почали французи будувати. Вони кажуть, що рік, можливо, там 11 місяців.
Так, і ми потрапили в цей момент, коли взагалі нарощування виробництва зброї європейське розраховано на 3 роки.
Але
Почалося це нарощування у 2023 році. Ми зараз от входимо якраз в той період посередині, тобто ми пройшли половину шляху. І тому європейці кажуть, що на наступний рік вони можуть виробляти 2 мільйони снарядів для України. Але на наступний рік, на цей рік вони можуть ще менше. Тому поки це питання...
як нам протриматися цей рік?
Так, поки це питання вирішується, включилася чеська сторона. Особливість Чехії в тому, що там достатньо багато фірм, компаній-посередників, які можуть фактично закуповувати зброю по всьому світу, не тільки в Європі. І я думаю, що ось ця зустріч чеського і українського президентів була дуже корисна на полях саміту і Мюнхенської конференції, тому що вони обговорювали якраз питання, де можна ще дістати снаряди, щоб оперативно поставити Україні.
Угу.
І другий момент, крім того, це коаліція дронів. Тобто наші партнери, оцінивши, як Україна застосовує різні типи дронів, побачили, що це подекуди дійсно заміняє артилерію. Не скажу, що ми прийшли до цього виключно з таких міркувань, що ми хочемо замінити артилерію, життя змусило на полі бою діяти так і таким чином заміняти.
Так.
Але це доволі таки ефективно. Тому нам запропонували ще коаліцію дронів. Особливість коаліції дронів в тому, що на виготовлення дронів не потрібно стільки часу, як на снаряди.
Так.
І у західних країн є доволі таки серйозні виробництва. Якщо ви згадали Францію, у Франції дуже серйозні розробки по штучному інтелекту. Я знаю представників цих компаній, які працюють на прицілювання Цезаря по штучним інтелектам, по безпілотникам дуже серйозно. І вони співпрацюють з Україною, вони збираються навесні відкривати офіси у нас. Так само
Потужностей того, що може нам Європа співпрацювати по дронам, чи це перевищує потужності того, що протиставляє нам Росія, закуповуючи в Ірану, закуповуючи запчастини в Китаю масово? Чи це так само не співставно, як, на жаль, зі снарядами? Чи тут все-таки ситуація краща?
тут краще, перевищить. Перевищить, тому що потенційно у Європи, по-перше, якщо ми говоримо про Європу, чому нам важливо? Тому що нам важливо і в контексті нашого виробництва. Ви розумієте, що зараз таке масово в Україну привезти запчастини, комплектуючі, необхідні для виробництва дронів. Це насправді дуже складно.
І тому європейські компанії нам можуть цьому допомогти, тому що європейські компанії купують напряму в Китаї, і Китай продає практично все. Він нічого не блокує. Ви розумієте, що товарообіг між Європейським Союзом майже трильйон і з Китаєм, і з Росією на 90 мільярдів. Кому вигідніше буде продати в великих обсягах? Звичайно, Європейський Союз може купити. І тому це буде набагато швидше і потужніше. Я на цю коаліцію дронів покладаю великі надії і сподівання, що вони нам можуть підстрахувати на момент, поки ми чекаємо, проходимо ось цей період зі снарядами, підстрахувати це дронами.
А ще F-16, кажуть, які мають зайти по графіку, як сказав наш міністр оборони. Наскільки вони нам дають надію?
Дійсно так. Під час Мюнхенської конференції звучали прогнози, що можливо в червні, але ну тут лунають так, скажімо, в Україні прогнози так само, це весною або на початку літа, тобто або-або. Ну, чекаємо найближчі місяці. А залежить ще від кількості так само, тому що зараз Україна готує, наскільки відомо, 12 пілотів, відповідно наземний персонал, це під 12 літаків на першому етапі, які можуть нам бути передані. Це, я скажу, немало.
Угу.
У нас зараз дуже не така значна кількість літаків Су-24 здійснюють запуски ракет по окупованому Криму. І тому, якщо ми отримали підсилення зараз для запуску тих же скальпів, для запуску Storm Shadow, а F-16 ще оснащується ракетами JASSM, які здатні долати відстань 450 кілометрів, це теж нам би допомогло. Плюс нам би дуже це допомогло у можливостях знищення російських літаків Су-34, які запускають керовані авіабомби. Бо зараз вони знищуються засобами зенітно-ракетними з землі, а це б нам допомагало.
Власне, так.
Це не є уже вирішальним фактором і тим, що переломить хід війни на нашу користь, але це є доволі таки потрібним підсиленням для наших повітряних сил.
Отже, ми нарахували з вами F-16, безпілотники, снаряди, які нам швидко закупить Чехія. Що ще з хорошого, те, що дозволить нам протриматися ось цей ось такий голодний рік?
Я скажу, що ви бачите, зараз з'явилися новини так само. NBC повідомляє, що США розглядають можливості постачання ATACMS в Україну, ракети на 300 до дальності на 300 кілометрів. Сподіваюся, що це зрештою стане прикладом для Німеччини в постачанні Таурусів. Ми маємо отримати так само GLSDB на 150 кілометрів, і нам дуже потрібні ракети для того, щоб бити по російських тилам.
Угу.
Коли ми говоримо про оборону, я би сказав так, що для оборони в меншій мірі потрібна бронетехніка, більше потрібна артилерія, потрібні дрони і потрібна авіація з ракетами на далеку відстань. І ось по цим
Ну і артилерія також у нас, артилерійська коаліція також розвивається ніби успішно, та? І Цезарі зі штучним інтелектом і так далі. 78 Цезарів, до речі, це кількість мінімальна, ну це максимально, що вони можуть виробити, звичайно, але для нашої лінії фронту багато це чи мало?
це точно немало. Я бачив, як працює Цезар, я вам скажу, це вражаюче. І артилеристи, ну, вони роблять дуже такі, скажімо, дуже гарні відгуки. По 18 машинах вони вже профінансовані. 12 фінансує Франція, Європа, 6 Україна профінансує. Але по 60 машинам ще теж треба вирішити питання фінансування насправді. Тобто тут шукають зараз кошти.
Так.
Але перший етап 18 машин – це те, що ми отримуємо, це так само, це вже немало, це серйозне підсилення.
Так.
78 – це, ну, доволі таки потужно.
Будь-яка країна зараз європейська, яка озброюється, вона дбає насамперед, що логічно, так, про свою країну, про свою обороноздатність і, поповнюючи свої арсенали і запаси, продає, віддає те, що в неї є, да, те, що в неї є із старого, що і виробляє собі вже нове.
Я чув, що, <laughs> скажімо, добрі люди говорили про те, що міражі можуть доїхати до України, французькі бомбардувальники фронтові. Справа в тому, що у нас зараз є два типи літаків. Ну, скажімо так, у нас МіГи і Су, ті, що експлуатуються українськими повітряними силами. І, в принципі, два типи ми можемо експлуатувати тих же F-16 і міражі – це, ну, бомбардувальники. Міражі, вони якраз, їхня особливість в тому, що вони можуть запускати Скальп G і інші ракети на далеку відстань і наносити удари, там бомбові удари. Ось про це я чув. Така інформація дійсно була. Я вам скажу, що були навіть сподівання, що, можливо, під час візиту президента України Володимира Зеленського до Франції, можливо, це буде оголошено. Ну, на жаль, ми почули.
Ну, а я вже міркую собі наперед, я міркую вже на ступінь вище, я міркую вже і мрію про Рафалі, не просто про міражі старі, а про зовсім нові літаки. Ну, треба думки позитивні запускати в космос. Добре, якщо, окрім зброї, якщо політично, давайте тут знайдемо, чому це не початок кінця ніде, чому не все закінчено далеко з Америкою, чому і як, наскільки ефективно запрацюють санкції, які введуть ось-ось, так, 13-й, здається, пакет.
Справа в тому, що ми бачимо, що Сполучені Штати дійсно пішли у внутрішньополітичну боротьбу, перегони виборчі, це зрозуміло.
Але ж ніхто не каже про те, що Сполучені Штати остаточно йдуть з Європи і відсторонюються від того, що тут відбувається. Тому я думаю, що про це говорити так само передчасно. Ми чули, що під час Мюнхенської конференції багато дзвіночків було про це, і український президент говорив, і багато лідерів розважали на тему, а що буде, якщо переможе Дональд Трамп, а що буде взагалі, якщо не можуть на сьогоднішній день проголосувати в Конгресі допомогу Україні, тощо, тощо, тощо. Але загалом не йдеться на сьогоднішній день про те, що все занепад і США йде виключно у внутрішню політику. Я би так не став говорити, тому що США проходило не через один етап і раунд виборчих перегонів, і зрештою потім виходило і діяло на міжнародній арені. Але те, що перестраховуються європейці на різні сценарії, на випадок, що може статися, наприклад, якщо дійсно раптом Дональд Трамп почне реалізовувати якусь таку стратегію по зменшенню впливу або присутності США в Європі, так? Вони підуть всі на протидію Китаю, наприклад. От зараз ви ж знаєте, що цей підхід, що Китай, хоча я постійно тут борюся, я кажу не в тому сенсі, що, слухайте, Китай не є на сьогоднішній день тією загрозою, яка так загрожує США, як Росія, чи як Росія загрожує європейській безпеці. Подивіться, що вони роблять, погрожуючи ядерною зброєю. Давайте розберемося з Росією, а потім уже будете свої плани вибудовувати по стримуванню Китаю, санкції там, це вже що хочете. От, тому, звичайно, що на це виробляються просто певні плани. Це далекоглядна політика. Ну і Європа, яка, зрештою, запускає свою промисловість, запускає. Зараз їм важливо повірити в себе. І я бачу, що ця віра відроджується, і мені подобається цей процес.
Прописана велика підтримка також в цих трьох двосторонніх угодах, які зараз є. І ця підтримка не тільки політична, там йдеться про певні суми, да? До 3 мільярдів Франція, до 7, здається, так? Більше 7 мільярдів.
7,1. 7,1, так.
7,1 мільярдів Німеччина. А ця підтримка, вона виглядає як? Це ж вона виглядає не грошима, вона також виглядає якимось обладнанням. Яким чином це прописано?
Зброя, боєприпаси і там military assistance, все, що стосується допомоги, це навчання, обмін розвідданими і так далі.
Угу.
Тобто ось це все входить фактично в консультування, там багато аспектів, на які розбивається конкретна допомога. Ну, а німці озвучили пакет, який є, Франція теж частково озвучила і ракети, і Цезарі, тобто приблизно зрозуміло, на що вони витрачаються з озброєння.
Угу. Угу.
Німеччина озвучила снаряди 120 тисяч, так само ракети до IRIS-T і там інші види.
Не озвучила, не озвучила. Таурус, ніхто не розуміє, чому вони впираються досі.
Таурус не озвучили. Ну, Таурус, бачите, все ж таки, це, на превеликий жаль, якісь політичні причини, особисто пов'язані із німецьким канцлером Шольцем. Тільки в його силах ухвалити відповідне рішення, це його повноваження. Не ухвалюючи його, можливо, він чекає атакамси від Сполучених Штатів, і він орієнтується тільки на це. Пам'ятаєте, з танками так само було, Сполучені Штати оголосили Абрамс, спочатку британці Челенджер, потім США Абрамс і вже Німеччина врешті Леопард. Так, тобто це було оголошено.
Угу.
Тут приблизно така ситуація. Я думаю, що по Таурусам є якісь політичні моменти глибинні, чому фактично вони не передаються. Там є військові думки про те, що потрібно багато ракети, давайте Україна отримує літаки, тоді зможе запускати в великій кількості.
Так.
Є такі пояснення, ну але я думаю, що поки що це політичні причини.
Угу.
Ну, але разом з тим IRIS-T, системи ППО, це те, що, тобто це пакети, які закладаються. Крім того, і одна, і інша угода, вона містить пункти про можливості інвестування і спільного виробництва зброї. Тобто всі концентруються на тому, що виробляти зброю потрібно, і економічна співпраця так само. Ну, а економічна співпраця – це теж безпека, тому що це стійкість країни, яка дає можливість втриматися на плаву в цей дуже складний час для нас і економічно так само. Тому ці всі компоненти, вони закладаються.
Ну, ось ми вже відповіли, по-моєму, кількома пунктами, щонайменше, чому ж це не початок кінця ніде, і, можливо, когось все ж таки трохи заспокоїли. На вашу думку, який з цих факторів, який з цих фактів найбільше дає нам надії і віри в те, що ми, ну, не просто протягнемо, а успішно відстоїмо в обороні ось цей от перехідний період?
Я додам ще один фактор, можна, який важливий.
Давайте, давайте.
Він не стосується Мюнхена, але він стосується питання Сходу, це підтримка Японії. Тому що те, що озвучив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, вони якраз зараз з Японією проводять форум такий потужний, і японці пообіцяли пакет на 12,3 мільярди доларів підтримки для України.
Так.
Тобто це вражаюче, вони не купують зброю, звичайно, воно, ну, зрозуміло, там свої обмеження згідно Конституції, це питання історії, це ясно, але вони готові допомогти Україні економічно, влити ці кошти в економіку, допомогти з відновленням, допомогти з будівництвом, інвестувати в сільське господарство, в сферу безпеки, розмінування, дуже-дуже багато програм, які вони допомагають. І так само, ну, скажімо так, в Японії, я думаю, що підпише так само декларацію, угоду з питань безпеки з Україною.
Угоду.
Тому я би додав ще цей фактор, тому що це гроші, які важливі, і от японці якраз готові їх давати. І все це разом підсумовуючи, можна сказати, що ми маємо і пакет фінансової допомоги тут Японія, ми маємо, зрештою, зобов'язання по постачанню снарядів, безпілотники, артилерія і, зрештою, маємо певну визначеність з літаками. Тому не все настільки катастрофічно і погано, як хтось собі думає.
Ну, це точно абсолютно не нагадує ніяк початок кінця, навпаки, це нагадує початок нової ери і нового етапу в великій війні, нового протистояння. Якось так. І це виглядає набагато оптимістичніше, аніж ті настрої, які зараз панують серед багатьох людей. Я дякую вам дуже, Олександре, за роз'яснення. Сподіваюсь, наступного разу побачитись і говорити ще більше про надану нам зброю, кошти і допомогу від країн, від яких раніше ми не чекали такого, як сталося з Японією. Дякую вам за цю розмову і до зустрічі.
Дякую. Дякую, до зустрічі.